Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, у студії Діана Славінська. Вночі російська армія двічі била по Нікопольському району. Спершу з важкої артилерії обстріляли Мирівську громаду, потім Червоногригорівську. Туди прилетіло понад півдесятка снарядів. Люди не постраждали. Ракети окупанти поцілили по Кривому Рогу. Наслідки атаки уточнюються, утім відомо, що минулося без жертв. Цієї ночі окупанти атакували територію України 25 шахедами та двома ракетами. 18 дронів та одну ракету знищили сили ППО. Напередодні ввечері окупанти завдали авіаударів по Торецьку, що на Донеччині загинула людина. Ще двох поліцейські та надзвичайники витягли з-під завалів приватного будинку. Загалом за 11 місяців цього року від дій російської армії загинули 2000 цивільних, повідомляє МВС. Ще 11 тисяч дістали поранення. За цей час окупанти обстріляли населені пункти 59 тисяч разів. Найбільше обстрілів було у Запорізькій, Херсонській, Донецькій областях, а також на Харківщині, Сумщині та Чернігівщині. Україна зводитиме оборонні укріплення від Донбасу до заходу України, повідомив президент Володимир Зеленський. Крім того, фортифікаційні споруди будуватимуть уздовж всього кордону із Білоруссю.
Звичайно, це передусім Авдіївський, Мар'їнський та інші напрямки на Донеччині, максимум уваги. Харківщина – це Куп'янський напрямок, також оборонна лінія Куп'янськ-Лиман, і вся Харківщина, і Сумщина, і Чернігівщина, і Київська, і Рівненська область, Волинь, і також Південь, Херсонська область. Були доповіді обласних влад, усіх відповідних військових керівників, міністра оборони Умєрова, генерала Павлюка, обговорили залучення ресурсів, мотивацію, зокрема, і приватного бізнесу в цій роботі.
До завершення війни виборів в Україні не буде. Відповідний документ підписали представники усіх фракцій та депутатських груп у Верховній Раді. Це стосується як президентських, так і парламентських перегонів. У документі йдеться, що вибори можуть бути проведені не раніше, ніж через півроку після скасування військового стану. Країни ЄС узгодили пакет фінансової допомоги для України на 50 мільярдів євро на наступні 5 років. Про це пише видання Sky News із посиланням на єврокомісара з питань бюджету. Він додав, що пакет підтримки не оскаржує жодна з країн Євросоюзу.
Ізраїль відновив військову операцію у секторі Гази, повідомляє армія країни. У зриві перемир'я ізраїльтяни звинуватили Хамас. За даними Ізраїлю, палестинці запустили ракети та не надали до ранку списки нових заручників, яких планується звільнити. Вшанували пам'ять, плакати, інсталяція шин та фото подій. Молодь Дніпра вийшла висловити свою солідарність студентам, які першими вийшли на Майдан Незалежності з проєвропейськими гаслами. Адже 10 років тому, 30 листопада, відбувся жорсткий розгін протестувальників Євромайдану. Більшість були студентами.
На момент, коли почалося побиття студентів, мені було всього 9 років, але це активно транслювали по телевізору, це активно піарилося у новинах, це було висвітлено усюди. Було дуже страшно, коли я бачив те, що відбувається спочатку під час вигнання студентів, потім вже під час Революції Гідності на Майдані і майбутніх подій на сході України.
Студенти – це саме ті, кого образили тоді, кому не дали можливості висловитись, але вони переламали хід подій і довели, що Україна має право стати незалежною, справді суверенною європейською державою. І тому сьогодні ми зробили цей захід, щоб підтвердити, що і сьогоднішні студенти роблять все для підтвердження незалежності європейської нашої України.
Не Санта-Клаусом єдиним оленя Рудольфа, Грінча, Скруджа знає вся малеча. Та це новорічні літературні мультяшні герої за кордону. Утім, українська література теж має чим захопити увагу і дітей, і дорослих. Наш телеканал незабаром запустить серію програм, присвячених українським казкам. Наразі її виробництво вже триває.
Багатогранний та різнобарвний світ українських казок. Аби познайомити із ним наших глядачів, ми запускаємо новий проєкт.
Сьогодні Dnipro TV разом з театральним колективом «Натхнення» готує до вас на різдвяні та новорічні свята дуже цікавий проєкт. Ось наші зірочки. Так, пані Олександро, можете розповісти більш детальніше, що очікує наших телеглядачів?
Глядачів очікує знайомство з різдвяними казками українських авторів. І перший наш випуск буде про казочку Олени Новик «Як ведмежатко Новий рік зустрічало».
Новорічні читання не лише розвага. Вони відкриють для дітей світ саме української літератури. Мороз та морозики, ведмежатки, сонячні промінчики і навіть хрюк. Все це лише дрібка з усіх персонажів, про новорічні пригоди яких дізнаються юні глядачі.
Взагалі, хотілося б, щоб діти на канікулах, там, сидячи вдома, передивлялися якісь там наші програми і почали змалечку звикати до читання української літератури, тому що вона дійсно класна, цікава. Зараз взагалі література виходить і драматургія на світовий рівень, тому я вважаю, що цим повинні ми пишатися взагалі, і діти також повинні звикати до нашої рідної мови і теж її плекати.
У грайливій та легкій формі діти зможуть заглибитись в українську культуру. Саме вона сторіччями допомагає зберігати нашу ідентичність, а також виховувати наших дітей справжніми українцями.
Іграшки свої склади, не став на колі паски.
Проєкт стартує вже незабаром напередодні новорічних свят. Тож слідкуйте за нашим ефіром, аби не пропустити дивовижну подорож сторінками книжок казок.
Масік, Луна, Олеся – так звати домашніх улюбленців працівників телеканалу DniproTV. Напередодні відзначили Всесвітній день домашніх тварин. Тож наш журналіст Сергій Скрипник вирішив познайомити глядачів із пухнастими друзями наших співробітників.
Всім привіт! Насправді початок сюжету дуже незвичний для вас, бо я знаходжусь в своїй кімнаті та у мене є дещо дуже цікаве для вас. Чи знали ви, що 30 листопада в останній день осені відзначається Всесвітній день домашніх тварин? Офіційно День домашніх улюбленців був затверджений в 1931 році у Флоренції на Міжнародному конгресі прихильників захисту тварин. Ініціатори хотіли привернути увагу до необхідності відповідально ставитися до живих істот. Журналісти телеканалу ДніпроTV відповідальні господарі, і в цьому ви зараз переконаєтесь.
Усім привіт, друзі! А ось і мої хвостатики. Мене звати Михальчук Олександра, і я працюю на телеканалі Dnipro TV журналістом.
Котів Олександри звати Максік та Луна. Історія її пухнастиків дуже цікава. Максіка завели усвідомлено, купили у розвідників, зараз йому вже 10 років. А Луну знайшли на будівництві. Маленьке кошеня могло загинути, проте Олександра його врятувала. О, якраз йде Олександра. Олександра, привіт.
Привіт!
Розкажи, будь ласка, цікаві факти про своїх кішок.
Ой, ну слухай, ну в мене Максик, для нього, напевно, святе це поїсти. У нас була така ситуація, коли йому робили операцію на зубки, і лікарі сказали, що він не буде їсти, там приблизно день, 2 дні, або буде мало їсти. Але перше, що він зробив, коли відійшов від <laughs> наркозу, це пішов і поїв. Тобто він просто повз до своєї тарілки, щоб поїсти. А Луна, яка маленька, в неї є такий цікавий факт, вона чомусь не мяукає, вона якось цвірінькає, як пташка просто.
Це мій друг. Його звати Поша, йому вже 6 років. І насправді історія з'явлення цього пухнастика в нашій родині дуже цікава, тому що 6 років тому ми з моєю сім'єю були на дні міста, були на ярмарці та побачили жінку, яка торгувала цуценятами. Ми підійшли до неї, почали розпитувати, яка це порода, які у нього батьки, власне, бачили теж його батьків. Та мама вирішила взяти собі на руки саме цього пухнастика. І він так взяв і заснув на руках у неї, і мама не змогла його віддати просто. А це Олеся, їй 3 роки, міні-свинка теж домашня улюблениця. Їй знадобився певний час, аби звикнути до будинку продюсерки Наталії і до людей. Та згодом Олеся обжилася, до туалету ходить на вулицю, полюбляє бавитися на подвір'ї та спить в ліжку з господарями. Кращого друга авторки програми про моду Оксани Неміровської звати Теді. Він нещодавно відсвяткував день народження. Вітаю! Розкажіть, будь ласка, про свого улюбленця.
Привіт, привіт!
Це Теді, хлопчик. У нього нещодавно був день народження. Люди не відмічають так день народження, як ця собака. Він мав торт на день народження, свічки, подарунки. Цей комбез я йому подарувала на день народження <laughs> Теді.
Наша велика телевізійна родина також має свого улюбленця. Кіт Кукіс, або як його називають, Печенька, живе на каналі майже 3 роки. Без нього зранку робочий процес не стартує. Маша, привіт.
Привіт!
А хто це? Розказуй.
Це головна зірка нашого каналу, я вважаю, наш Кукіс, канальний кіт, символ ранку і одночасно, напевно, найулюбленіший з усіх співробітників для наших гостей і, для всіх нас, я думаю, теж.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Усі насосні станції в місті працюють. Знеструмлень чи аварій не зафіксовано. За добу комунальники усунули понад півсотні пошкоджень та засмічень на мережах водопостачання і водовідведення. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі DniproTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. Сьогодні з 11 до 12 години буде закрито рух трамваїв на перехресті вулиці Степана Бандери та проспекту Лесі Українки з боку центрального ринку. 7, 12 та 17 трамваї рухатимуться маршрутом, що на ваших екранах.
І через ремонт трамвайного переїзду зупинено рух першого трамваю, натомість відновлено роботу сьомого маршруту і працює тимчасовий трамвайний маршрут номер 1К від вокзалу до вулиці Центральної. Тролейбус «Кільце Б» призупинив рух, а маршрути номер 1 та номер 4 скорочено до площі Героїв Майдану. І деякі автобусні маршрути працюють в об'їзд. За минулу добу надзвичайники приборкали у місті одну пожежу. Вона сталася у житловому секторі. І наостанок про погоду. Протягом дня буде хмарно, дощитиме. Температура повітря прогріється до 8 градусів тепла. На цьому випуск завершено. А я нагадую, сьогодні у Бабушкінському суді Дніпра розглядатимуть справу Сергія Олійника. ЗМІ неодноразово доводили, що він злодій в законі на прізвисько Умка. Суд мав розглядати його справу в Києві, утім адвокати Олійника зробили все, щоб справу їхнього авторитетного клієнта розглядали в Бабушкінському суді Дніпра. На нашому ютуб-каналі Dnipro TV йтиме пряма трансляція із залу суду, спецефір о 13:00. Вмикайте та дивіться, чи буде судове засідання, які будуть рішення, всі подробиці життя дніпровського авторитета, поважні друзі, зв'язки та думки експертів. А новини Dnipro TV є на сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Дивіться нас в Ютубі і соцмережах. До зустрічі!